Із пропозиції, враховуючи Леоніда Олександровича, я також його підтримую, вивести зі складу виконавчого комітету Єфіменко Поліну Анатоліївну і ввести до складу виконавчого комітету Заславського Юрія Вікторовича.
Хто за даний проект рішення, будь ласка?
Так, ну і так, як ми вже всі з вами знаємо, у нас взагалі була критична ситуація з земельною комісією. Так? А на сьогоднішній день ще вона стала складнішою в залежності з відсутністю ще одного члена команди. Значить, нам необхідно внести зміни, щоб ця дійсно земельна комісія працювала. Враховуючи кількість всіх депутатів, склад зараз складає загальні 22, але реально зараз 18 депутатів. Я як секретар не входжу до складу ні жодної постійної комісії. Значить, реальних у нас 17 депутатів. І так, якщо взяти чисельно, то в нас вийшло, що сама повноважна більша комісія – це бюджетна, складає 7 чоловік. Так? Якщо взяти земельну – 5 чоловік, але реально двоє відсутніх, це Єфіменко відсутній Дмитро Геннадійович і тепер відсутня Філімонова Надія Миколаївна. Тобто реально залишилося три чоловіки. Так, три чоловіки. І нам треба внести зміни і ввести до складу ще з якоїсь комісії якусь людину, щоб було хоча б 4, щоб вона була правомочна. Ну, якщо взяти гуманітарну комісію, це третя наша комісія, там вийшов Юрченко і зараз також склалося 5 чоловік. Тобто реально 7, 5 і 5, але земельна випадає, тому що відсутні двоє чоловік.
То у нас можна два забрати, да, такі?
Та я думаю, що навіть одного достатньо буде.
Ну, враховуючи, не знаємо, яка ситуація буде в Надії Миколаївни у майбутньому, ми цього не знаємо. Але хоча б нам одну людину, і так як у вас сама більша комісія, то я пропоную із бюджетної комісії одну людину перевести до земельної комісії. Кого? Яка буде пропозиція Леоніда
Хто має бажання?
Я думаю, що голова комісії визначайтеся, да і все.
Олександровича? Яка буде у вас?
Ну, якщо воно все там буде добре по Надії, то можемо повернути тоді ту.
Давайте пропонуйте.
Може, хто сам бажає.
Що ж таке?
Да, хто бажає
Ну,
Да, може, хто сам бажає.
сам, будь ласка, у земельну комісію, будь ласка, хто є бажання. Іван Петрович.
Я вже третій год тут, а то третій созыв.
Та я тебе не віддам. Ой.
Ну, нормально. Так що давайте пропонуйте.
Петро Миколаївич чи Васильович?
Я не хотів мірять.
Іван Петрович. Сереж, підеш тут?
Що? А мені все.
Да.
Вже є Да.
Артем'юк Сергій, будь ласка, Олександрович.
Тобто ви даєте згоду, так?
Так.
Сергій Олександрович?
Ну да.
Да.
Значить, тоді перше питання, перший пункт. Ми виводимо зі складу постійної комісії Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соцекономрозвитку та регуляторної політики Артемюка Сергія Олександровича і вводимо до складу постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, розвитку території Артемюка Сергія Олександровича.
Інтересно, як ви без нашої комісії збиралися це розглянути?
Ні, так ми ж виносимо, ну, пропозиції, почули б тієї комісії.
А які пропозиції були в тієї комісії?
Ще ж буде сесія.
Озвучте нам, пожалуйста.
Ні, так ще ж не було засідання, не готова сказати.
Просто якщо з нашої, то ви повинні були і розглядати починати з нашої.
Хай буде так.
Так, голосували?
Ні, голосуємо. Хто за даний проект рішення? Всі за. Дякую.
Утримались.
Да.
У мене все.
Озвучуйте об этом.
Будь ласка, тепер постійно.
А що, ви не чули?
Камера не чула.
Нам, мабуть, треба, Тетяна Миколаївна, закінчуємо.
Ну, на цьому бюджетна комісія закінчила свою роботу. Дякую вам всім. До побачення.